Всіх вітаю, нове кіно. <laughs> Локація та сама, бачите, в будинку знаходжуся. Ну, знаходжусь у будинку, але зараз будемо займатися садівництвом. Да-да-да, прямо тут будемо займатися, поки дружина в школі. <laughs> Ой, не можу я без роботи. На дворі, ну, холоднувато на дворі. Мінус один, а воно таке якесь таке. Походив, походив, бачу, ні, надо в дім. Я теплолюбивий, теплокровний. Думаю, піду буду займуся саджанням. А точніше не саджанням, не посадкою, а пересадкою. Дивіться, що я сьогодні придумав для вас і показую. Зараз я вам покажу все. Значить, оп. Раз. І два. Так. Якби я так камеру трошки. А я отдалю чуть-чуть просто сейчас. Секундочку. Отдалю, щоб ви бачили. Ну, отак, наверное, буде лучіше видно, да? Ну да, чуть-чуть лучіше. Це якраз на вашому екрані, до вашої уваги. Це саджанці, які я придбав у Віктора і Раї. Це лимони. Два павловські, два київські. Я не виясняв, коли вони були посаджені у цей вазон. Я купив ось, коли їх, коли ви бачили там пару неділь назад, мабуть, може і більше даже. Ну, напевно, що більше. Значить, відколи я купив, я тільки позавчора я перший раз їх полив. Полив я їх, значить, я води в оці горщички, да, вони однакові, чотири горшочки ці вазони, чи як вони правильно називаються. Значить, діаметр цього вазона у мене тут одинадцять сантиметрів. Я вам зараз на камеру покажу це все, щоб ви розуміли. Ось, дивіться. Бачите, одинадцять сантиметрів. Діаметр оцього вазона. Значить, я вчора сходив до себе в магазин і придбав ось отакі. Правда, придбав тільки два штуки, бо було два штуки всього. От, ну, пообіцяли, вроді би, ще должні. Заказав, кажу, привезіть мені таких самих. Е, от. Ось воно, от така підставочка і отакий вазончик. Ось.
Так, коштує тут понти тридцять вісім гривень, да. Так, скинемо цю ціну. Короче, діаметр оцього вазона, да, що я придбав, дивіться. Щас. Отак ось. Дивіться, тринадцять. Тобто рівно на два, на два сантиметри він ширший, ніж оцей одинадцять. Тобто буду пересаджувати в оцей вазон. Бо я не знаю, коли воно садилося, що робилося, як там коли. Ну, думаю, що пересадю, коротше, на два сантиметри в ширший вазон. Для цього я там же ж у магазині зразу ж і взяв ось о, таку ось суміш. Ось, о, бачите? двадцятилітрова. P H у неї п'ять і п'ять, шість і п'ять. Коротше, золота середина. Отака квітуча родина. Торфосуміш, коротше. Взяв, я купив зразу ж теж там у магазині. Приніс це додому ось. І буду, зараз я її відкрию, цю торфосуміш, подивлюся, що в ній тут таке, що ми маємо там всередині. Ну, торфосуміш як торфосуміш, нормально. Все окей. Перліта не бачу. Навірно, сходю, возьму. Бо в мене є там літрів сто ще перліта. Та зроблю, навірно, чи не надо. По консистенції така суховата. Не хочу сказати, що вона тут волога. Ну, нічого. Пойдет. Значить, що буду робити? Е, оці всі рослинки мої, вони знаходяться в мене в коридорі, е, на підвіконнику. Получається, е, південна сторона з півдня. Ну, більш-менш так от. Там чуть-чуть трошки виноград у мене підтіняє. Ну, ну, я б не сказав, що воно там сильно за-, затіняє. Ну і на сонці вони не знаходяться. У мене світла достатньо. От, ну, щоб сонце, пряме сонце на них не попадає. Значить, я, вони в мене чотири штучки на одному підвіконнику і на такі ось підкладки, бачите? Тобто не на голому підвіконнику, там металопластикове вікно, обичний, звичайний той такий же ж пластиковий підвіконник, ну, як ви всі вже знаєте, напевно, у кожного вже, напевно, такі. Ну, може, не в кожного, ну, коротше.
Пластиковий підвіконник. То, щоб не стояли вони, оці горшки у мене прямо на пластмасі, і щоб там не було їм холодно іменно в корневу систему, то вони стоять у мене ось отак от. Отаку. Оця лежить така. І чотири штучки стояли. Так як горшка два у мене на даний момент, ну, значить, я пересадю зараз два штучки, пересадю один павловський і один київський. Зараз я виберу, де який, так, подивлюся. Так, це в мене що? Ось, о, ось о павловський возьму, такий ось буду пересаджувати. Так, значить, це буде павловський один. Так, і один київський. Київський який? А ось у мене київський теж. А ну, да, і ось о київський. Ось отакий. Ці два в сторону, щоб вони нам не заважали. Я тут на стіл собі постелив, ну, бо таке ж, знаєте, пересаджувати на дворі мінусова температура це раз, а по-друге, що я дуже, ну, морозить собі носа там. Та і рослинки теж так само свої піддавати холоду. Коли я можу це, ну, а щоб не насмітити особо, я ось картонку положив на стіл та й на столі буду пересаджувати. Планую як? Планую зараз я, так як я дивився трошки канал у Віктора і у Раїси по вирощуванню оцих лимонів, там, ну, цитрусових, короче. Чуть-чуть я там піддивився у них, вони рекомендували там якомусь з відео, що оці вазончики повинні йти ну, через два сантиметри, коли ви будете. Тобто не можна оцей пересадити зразу в здоровий у відерний горшок, бо рослина получить стрес і він може, ну, просто становиться в рості і буде стояти на одному місці. Тобто рости не буде. Щоб він не получав таких стресів, треба кожне пересаджування, ну, наступне, збільшувати горщик, ну, ну, вазон, горщик, що в кого там, да? Ну, так, на два, ну максимум на три сантиметри. Тоді він себе добре буде почувати. От дивіться, я вам так от покажу. Дивіться, я вставив горщик у цей горщик, бачите, там чуть-чуть, ну, я думаю, що буде все окей. Ну, тобто цей одинадцятий, оцей тринадцятий. Щас я сюди трохи на дно, так, якби його так, щоб на, накришить геть кругом. Значить, на, ось ось зараз на дно притрамбую прямо тако хорошо цю торфосуміш. От. Поставлю зразу ось в оцю, отак. Притрамбували. Ну, цю зараз попитаюся так от. Так, це який у мене павловський. Значить, зараз я його попитаюся отсюда. О, та він, дивіться, він ще й хорошо отсюда вийнявся. Ось, бачите, я його вийняв із цього. А тепер ставлю його сюди акуратно, отак от.
О, отлично. І засипаю по сторонах, щоб воно. Ну і таким ось, о, дивіться, я своїм оцим же ж ножиком, там щілина є тако. І я його сюди тако прямо плотно натрамбую. Бо я вже бачу, що починають у пазухах, трошки починаються, ну, рости. Тобто скоро, ма- напевно, вже скоро буде вегетація в них. Ну, в цих моїх лимонів, да? Ну, значить, я ось їм тут землі цієї кружка буквально. Я забувся вам сказати, що вперше я їх поливав, а, ну я вам говорив, що е, два дні назад, і поливав я, дав я їм води, короче, по сімдесят грам. Рівно сімдесят грам на кожну рослину. Дав води, е, цей полив і все, і там вони стояли. Зараз я е, планую, що зараз я ці пересадю. Е, бажано не засипати е, вище, як воно було посаджене. От зараз у мене вийшло, зараз я все дотрамбую, бо я геть хочу плотно втрамбувати отут краї, щоб не поври... Я трамбую іменно те, що я досипав. Тобто я ні в якому разі не трамбую там, де ріс. М, Нічого воно не змінилось, коренева шийка, так як була вона на тій же ж відстані, ну, при посадці, як з цього горщика я витягнув, так воно все і тут і, і є. Так, ось от. От получився в мене отакий от зараз горщик. От. Значить, е, по температурі, зараз скажу вам, значить, температура у мене в коридорі, де вони стояли, в мене там постійна температура в районі дванадцяти градусів. Оце зараз, як вони стояли, що я в них, там температура була дванадцять градусів. Сонця достатньо, ну температура дванадцять, там воно коридор не отоплюється. Колись були там, ну, батареї, ну ми прибрали. Коротше, коридор, то можна сказати, ну як. Сказати, що він геть холодний, він не холодний, ну і не теплий. Така от середня температура, м, обично, ну, дванадцять-тринадцять градусів, більше там, ну, немає. Ну, це в з- в зимне, от зараз, от, коли на дворі холодно, то така. Коли більш тепліше, то, понятно, там температура більша трошки. А зараз я їх е, на другий поверх перемістю. Там вже на другий поверх, де в мене балкон, ото площадка, там у мене температура у верхньому коридорі, там е, сильно здорова якби вітрина, бо там м, багато стекла, двойний стеклопакет і двері, коротше, ну, багато стекла, там е, три метри в мене остекли, ну, стекло, ну, внизу, понятно, там отож, е, ну, як Утеплювач, коротше. Ну, з широко м, стекла і знаходиться воно теж ж, ну, на південь, то там температура у мене там п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Ну, іменно зараз от е, зимового часу. Двері там закриваються, там м, температура теж якби така постійна, більш-менш. п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Ну, от зараз от я як бачу, що починаються вроді би просипатися тут вже якби манюсінькі такі у пазухах. Не, не, не розумію, чи то бруньки, чи що то ще. Ну, коротше, бачу, що починає вроді би просипатися. То я його зараз оці два вазончика, що зараз пересадю, зараз ще я цей пересадю. Так, це в мене я пересадив Павловський. Зараз я маркером зразу помітю на. Поставлю букву П на вазоні, що це в мене Павловський. Та ні, я просто навіть напишу, щоб не забутися. Так. Павловський. Підписав ось вазон у мене вон тут, тут ось я підписав вазон. Це в мене Павловський, цей буде в мене Київський. Київський. Так, цей теж підписав, воно Київський. Щас я виберу. А, ну я вже, в принципі, вибрав, ось він. Так, трошки я так от потискаю сам вазон, щоб зразу сюди ж так само на дно укину. Отак ось, бачите? Ось взяв, скільки влізло. І зразу сюди на дно. І притрамбую хорошо, прямо його. А, ну там він такий чуть-чуть, чуть-чуть вологи там є. Нельзя сказати, що він геть сухий. Ну, а тепер ви, виманимо отсюда. Ось, дивіться, скільки, яка тут. Зараз я вам до камери ближче покажу, піднесу його. Ось, бачите, така ось тут коренева. Ну, тобто корінь, все тут прекрасно. Зараз ставимо акуратно його сюди. Хочеться ще чуть-чуть. Зараз я йому ще чуть піддам. Акуратно його витягую, дивіться. Додаємо ще. О, отак ставимо. Отакий у нас получився простір. Ось отак, от бачите, як воно стоїть. От.
І зараз я досиплю вже сюди, затрамбую. І на цьому буде і все. От і все. Осталося нам його зафіксувати тут прямо. І хай собі починає стартувати. Головне тут не перелить його, не залюбить, як каже Віктор з Раїсою. Головне не залюбить. Хай лучше він чуть буде не долитий, як перелитий, бо коли корні загниються, ви йому вже нічого не зробите. Пропаде. Все, я його ось затрамбував хорошо, не порушивши йому корні ті всі. І отак ось воно в мене. Дивіться, як воно вийшло. Бачите? Дуже, я думаю, хорошо вийшло воно. Тобто це так. І тепер ці два вазони зараз я несу наверх, поставлю. От. І буде все. З цими вазонами я вже розібрався, два ось у мене освободилися. Ну, а докуплю ще два вазона, то пересадю якраз і ці два. І все. Ну, в скорості не знаю, може завтра я вже не буду те відео знімати. Коротше, нічого такого заумного ви тут не побачили. Хто вирощує квіти вдома, особливо жіночки, вони в курсі, як це все робиться. Хто не в курсі, я все показав. Акуратно ви, витягнув, пересадив, не, щоб не повредити ні кореневу, нічого. Поставив акуратно по боках, дотрамбував е, торфосумішу, ось, яку, ви, яку я вам показував. Не обов'язково така, яка є, яка в мене була там воно в магазині, я таку і купив. Була б інша, купив би іншу. Ну, прийшлося купувати таку, тут двадцять літрів написано на ній, да? Ну, купив, було б десять, хватило б навіть п'ять за, за очі, тому що, ну що я, ви всі бачили, я взяв тільки буквально дві жмені, а це буде просто тепер стоять. Ні, ну сюди ще використаю дві жмені, ну може ще щось пересадю. Ну і все. п'ять літрів хвате, повірте, хвате, якщо ви берете вазон на два сантиметри більший за той, що у вас був, ну, тобто було одинадцять, стало тринадцять, да? Ну, наступний буде п'ятнадцять у мене підберу. Ну, може там не п'ятнадцять, шістнадцять, ну, буду дивитися, які будуть вазони. От. Ну, я ще по моніторю знаю, через скільки вони пересаджуються. Ну, коротше, перша пересадка в моєму будинку вже ось ось сьогодні вона пройшла. Значить, наступна вже, не знаю, по моніторю, може, спитаю у Віктора, із Раїсою, де я брав ці лимони у Віктора, канал, YouTube канал. Ну, обратюся до них, вони цим ділом давно займаються, вони мені підскажуть, через який термін вони пересаджуються. Якщо вони там раз у півроку пересаджуються, ну і хорошо, раз у рік, ну ще лучше. У три місяці, ну значить буду в три місяці пересаджувати, ну щоб добитися такого результату, як у них там. Кому це цікаво, зайдіть на канал Лимони Віктора і ви все побачите, там дуже гарна якби оранжерея в них. Так що якось оце так. На цьому все. Усім миру і добра. Всім до побачення, до наступних відео.